Номер в готелі La Bulesca. Черговий номер. Ми повертаємося знову через цей готель, тому ми знову в ньому. Готель знаходиться під містом Падуя, передмісті Падуї. І готель досить старий, 1973 року побудови. Ось. Все тут дуже гарно, все мені подобається, окрім сніданків. Сніданки погані. А ось постіль чиста, все білосніжне, красиве, покривальце, великий телевізор, велике дзеркало, велика дерев'яна шафа, світильнички біля ліжка, картини. Але сама краса і незвичайність – це тераса, яка знаходиться за дверима балкона. Ось як тут два стільчика, лавка зі столом. Чи це дві лавки? Дві лавки такі. І чутно, як співають цвіркуни. Цвіркуни? Да, в общем, щось співає. Ось. Хмарки легенькі, легкі хмаринки в небі. Не знаю, чи вам видно. Є зорі. Дуже тепло на дворі, мабуть, градусів 27. Ось. Ще мені не траплявся номер з такою терасою. Класно. Отакий готельчик La Bulesca. Всім пока.